Я піхотинець Збройних сил України, війська героїв і переможців. Я захисник України, захисник держави, захисник рідної землі. Тут мій дім, тут жили мої батьки та житимуть мої діти. Я піхотинець. Мені немає рівних в чесному бою. На мені тримається оборона та базується наступ. Мене озброїли духом та залізом. Моя сила у моїй підготовці, у моєму характері, у моїй зброї. Я піхотинець. Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде. Де я наступатиму, ворог не встоїть. Я не знаю відчаю та зневіри. Я подолаю усі складнощі служби і виклики долі. Я вистою. Мене надихають герої, дух наших звитяг, слава наших перемог. Не відступлюсь від мети. Не зупинюсь на шляху до перемоги. За Україну! За нашу перемогу! Слава Україні!